Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося б поговорити про такі речі, як зброя під патрон Флобера, тому що є багато запитань. Люди, які тільки-тільки починають цікавитись такою зброєю, не розуміють, чому одна зброя коштує там двадцять тисяч, друга зброя коштує там три тисячі. І ми сьогодні поговоримо саме про це. Ну і почнемо ми з екскурсу в історію. Отже, вогнепальна зброя – це зброя, яка використовує принцип штовхання чогось за допомогою порохових газів. Тобто є якась речовина, при запалі якої виділяється достатня кількість газу, щоб штовхнути предмет з високою швидкістю. Перші пістолети були схожі на гармати, в яких, по суті, засипався порох, заштовхувалось ядро через дульний отвір, і плюс-мінус якось так воно стріляло. Згодом у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя було придумано капсуль-ініціатор ось такого плану, який заміняв, по суті, собою потребу в підпалі пороху всередині якогось засобу для відстрілу. І з появою капсуля невдовзі з'явився ось такий патрон Флобера. Це набої без пороху, тільки з капсульним зарядом. Тобто всередині цього капсулю, зараз я спробую вам його дістати, всередині цього капсулю немає ніякого порохового заряду. Ну і це були перші патрони кільцевого запалення. Перший зразок такого боєприпасу був створений в тисяча вісімсот сорок п'ятому році французьким зброярем Луї Флобером, який являв, по суті, круглу кулю, вставлену в сам капсуль. І запатентовані такі патрони були в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Перший набій Флобера мав калібр дев'ять міліметрів. Потім став випускатись в декількох варіантах чотири міліметри, шість міліметрів. І набої і зброя системи Флобера отримали дуже широке поширення у світі завдяки своїй надійності, в принципі дешевізні і слабкому звуку пострілу. Сучасний, найбільш поширений варіант набою Флобера мав калібр п'ять і шість міліметрів і набув свого вигляду в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в США. Цікаво, що перший повноцінний, тобто той, який має пороховий заряд, набій кольцевого запалення був створений на базі одного із набоїв патрона Флобера. І зараз він більш відомий як патрон мілкашки або двадцять два ел ер. Набої Флобера вкрай малопотужні боєприпаси. Початкова швидкість їх складає від ста вісімдесяти до двохсот десяти метрів в секунду.
що приблизно дорівнює швидкості кулі середніх пневматичних гвинтівок. Але куля набоїв флобера має масу, яка, як правило, більшу, ніж в кулі пневматичної зброї такого ж самого калібру. Зазвичай це пів грама, ну і до грама. І тому їхня енергія може досягати навіть шістдесяти джоулів. Ну і давайте поговоримо тепер про саму зброю. Сьогодні розглянемо декілька зразків такої зброї під патрон флобера. І перш за все хочу сказати, що всі флобери різні своїми плюсами та мінусами, різного бюджету, різних моделей. Ну і ми почнемо, мабуть, з самих бюджетних е, варіантів. Ну, самих, самих бюджетних в мене немає, але із того, що є, почнемо, почнемо, мабуть, з ось таких револьверів, турецькі револьвери Екол. Вони можуть бути як Viper, так і Майор Берг, так і багато інших назв, але по суті все залишається одним і тим самим. Виняток може бути лише стальні компоненти У С М, може бути нарізний ствол, в декого він може бути гладкий, у когось барабан може бути з силуміна, в когось він стальний. До всіх бюджетників можемо віднести турків, типу Екол Stalker. Також до бюджетних ми можемо віднести такі револьвери, як Зброя Профі, а також револьвери Латек, а саме Safari, серія Safari ар еф, ну, може бути різна, і чотириста тридцята і, і так далі. Буква М у Safari означає, що він модернізований, тобто це вже українське виробництво. Також до бюджетників ми можемо віднести німців. Такі револьвери, як М Е, Куго Меллер, здається, я можу помилятись, точно німецьку не знаю. Отже, великим плюсом цих всіх револьверів, які відносяться до бюджетного класу, є ціна. Середня вартість таких револьверів на новому ринку там від шести тисяч гривень. Якщо ми говоримо за Б У варіанти, то це від трьох тисяч і вище. Можна, в принципі, знайти і дешевше. Ось такі варіанти коштують і до трьох тисяч гривень саме Safari. Можна їх знайти і за три, і за дві, і за п'ять. Ну, в общем, це бюджетний клас. Із мінусів бюджетної серії. Із мінусів бюджетної серії те, що самі пістолети чи револьвери під патрон флобера недорогі, вони не дуже гарно підігнані. Тобто є великі зазори між барабаном та казенною частиною ствола. Дуже туго і нерівно працюють У С М в цих револьверах.
Де-не-де зустрічаються силумінові компоненти або компоненти з іншого сплаву. І взагалі, ну, точність, а також якась влучність чи потужність цих револьверів залишається посередньою. Також вони мають гладкі стволи, що, ну, дехто говорить, що гладкий ствол на флобері це добре, дехто говорить, що нарізний ствол це добре, тому що нарізи е, збільшують купність, підвищують потужність. Хтось говорить, що нарізи не потрібні у флобера, так як калібр пулі занадто маленький для того, щоб куля отримала якийсь спін і стабілізацію в польоті. І в нарізи тільки тормозять пулю по каналу ствола, не даючи їй повноцінно розігнатися. Дуже спірне питання насправді, кому як зручніше, той так і думає. Особисто для мене гладкий ствол – це більше мінус, чим плюс. Саме у флобера. Давайте перейдемо вже до преміум сегменту. Преміум сегмент в флоберах. Що ж це за преміум сегмент, чому він преміум і чому вони вже на в два, а то й в три рази дорожчі. Ось є револьвер від компанії Альфа. Взагалі до преміум сегменту я можу віднести Альфу, Вайраух, ем, також Кора Брно. Ну і ще також можу віднести ось такі револьвери СЕМ, взагалі продукцію компанії СЕМ, також до преміум сегменту, тому що дійсно речі роблять дуже класні. Зараз я вам розповім, що саме такого класного є в преміум сегменті. От візьмемо чешську Альфу. Ем, чим вона класна? По-перше, підгонка всіх запчастин, вона на дуже високому рівні. У ес ем працює дуже м'яко. Вам не потрібно прикладати якихось надзусиль для того, щоб завести револьвер. Так само він і стає на безпечне положення. Якщо ми взведемо револьвер і почнемо щось шатати в ньому, то ви не відчуєте жодного люфту ніде. Тобто якість зборки в цих револьверах набагато більша. В них є нарізні стволи, вони точніші, вони потужніші. Зазори між барабаном і самим стволом практично немає. І це все з заводу, тобто це не допілювалось, доколхожувалось. От візьмемо зброю, це абсолютно новий револьвер, з нього відстріляно буквально два барабана. Тяжче взводить. Ну, люфта тут теж немає. Зараз будемо шукати, де у нас є, е, є люфт. Давайте спробуємо Екол. Ну ось. Відчувається, що в цьому револьвері він невеликий, але він є. І ось цей шат, він відчувається. В револьверах Альфа цього шату не відчувається. Все те саме, от є у мене ще такий Кора Берно, він в дуже поганому стані. Я його буду відновлювати, знімати повністю покриття, замінювати деякі деталі. Ну, але тим не менше, ось бачите, є люфти. Тим не менше, це також вважається преміум сегментом і коштують такі револьвери вже близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Цей мені достався буквально безкоштовно. І надалі у мене стоїть дуже великий, велике бажання його відновити і зробити з нього дуже гарний зразок. Револьвери Вайраух. Німецькі револьвери також славляться своєю точністю і потужністю. Револьвери також дуже м'який мають спуск, ніяких люфтів. Зроблені вони з сплаву, а всі основні компоненти зроблені із сталі. Револьвери точні, потужні і довговічні, що немаловажно, це довговічність цього револьвера. Переходимо до інших варіантів преміум сегменту. Це револьвери ер ес нашого українського виробника СЕМ. Це дуже спірний насправді револьвер, тому що про нього або добре, або дуже погано. Я вважаю, що це один із найкращих зразків зброї під патрон Флобера, який я тримав в руках, тому що мені спочатку, як і всім, він дуже не подобався, проте коли ви вже його, по суті, покрутили, відчули, постріляли з нього, ви відчуваєте, що це дуже класний і крутий револьвер, повністю стальний, має дуже класну точність, в принципі, потужність у нього середня, але для розважальної стрільби і довговічності це, мабуть, те, що треба, те, що доктор прописав. Також до преміум сегменту, чи можливо вже до елітного сегменту, я, чесно кажучи, не знаю, але виходять ще отакі от пістолети під патрон Флобера. Це вже трошечки інший клас. По суті, любий пістолет під патрон Флобера має револьверний тип барабану. Тобто замість ось цього великого барабану у вас стоїть маленький барабан, і ударник вже безпосередньо працює від е, самого пістолету. Споряджаються і виглядають як справжні пістолети, стріляють також патронами Флобера.
Ну, але вже без імітації, без руху якогось е- затвора. Ну, зрозуміло, що ось цей патрончик, він не, не може ніяк зрушити з місця великий затвор для того, щоб відбулася якась е, типа блоубека і якась екстракція гільзи. Тому переважно всі е, пістолети, не переважно, а всі пістолети під патрон флобера мають ось такий барабан в магазині, який працює суто під револьверний тип. Можна сказати, що це і револьвер під пістолет, пістолет під револьвер. Як назвати, так непонятно, але по суті, да, ось такі от класні пістолети є. Чи вони точні і потужні? Ні, вони не точні, вони не потужні, але вони самі по собі ось такі антуражні і незвичайні. Тобто всі розуміють, що ось сама проста конструкція револьверу під патрон флобера. І ось компанія СЕМ випустила перший пістолет під патрон флобера П М Ф. І з тих пір пішов розвиток саме в цю сторону. І, до речі, дуже багато чого цікавого вони виробляють. Також не менш цікавими зразками зброї під патрон флобера є ось такого роду брілки і ось такого роду ручки, які також стріляють саме патроном флобера. І принцип їхньої дії дуже простий. Сюди ви вставляєте патрончик, тільки патрон, і особливого нічого тут немає, більше нічого сюди не влізе. Закриваєте патронник, взводите, і натис-, натиском на кнопку відбувається постріл. Отже, ще хотілося б зазначити дуже цікаву тенденцію, чому один револьвер зброя ем, коштує, допустим, п'ять тисяч гривень, і чому інший револьвер під патрон флобера зброя коштує вісім тисяч. Те саме можемо говорити про латек. Чому один револьвер коштує три тисячі гривень, а інший коштує п'ять тисяч гривень. Все дуже просто. Насправді, з Україною колись співпрацювала така компанія, як Альфа, яка виробляла ось ці от преміум револьвери. Чешська компанія, яка ділилась з нашими українськими виробниками запчастинами, а також різного роду технологіями в виробництві таких револьверів. І деякі револьвери, по суті, являються альфою з фамілією Сафарі. Тобто це український револьвер, який був зроблений в Україні, на українських заводах, на українських станках і так далі, але з повністю з комплектуючих таких револьверів, як Альфа. І такі револьвери більше ціняться. Вони мають дуже м'який плавний спуск, вони мають дуже класну підгонку самих запчастин.
Е, і мають високу точність і високу надійність. Е, вже модифіковані револьвери з, от в Сафарі, це ось ця буква М говорить про те, що це вже новодільний револьвер, і він повністю був зроблений на українських станках, з українським металом і так далі. Він вже відчутно працює жорстче, відчувається в пострілах по-іншому, і точність, купність також відчувається інше. Те саме було і з зброєю. Коли зброя працювала разом з Альфою, і випускали вони такі револьвери, як Снайп, серія Снайп. І згодом вже почали випускати свою серію, назвалась вона вже Профі. Вже є і оновлена серія Профі, вони йдуть більш такі угловаті, ну, я би сказав би, десь чимось схожі на ер еси. І от е, в цьому і є різниця, коли ви дивитесь, в принципі, і це, і це зброя, про це зброя саме Снайп, вона зроблена на базі Альфи е, з всіми витікаючими, ну і зброя, яка вже зроблена е, на наших е, потужностях, з нашим металом, з нашими інженерами, вона вже має зовсім іншу якість, іншу купність та інше відчуття при стрільбі. Тому е, револьвери бувають різні. Який саме обрати револьвер, е, я вам так скажу, що якщо з бюджету, я би дивився ось на такі сафарі е, від Лотек. Доволі непогана збірка, стальні всі компоненти, всі необхідні компоненти, які йдуть навантажені, зроблені із сталі. Е, вони зручні, вони більш-менш точні. Якщо ми говоримо за преміум сегмент, в цьому преміум сегменті, мабуть, ціна якість — це револьвери Альфа, це десять-дванадцять тисяч гривень, ну, є й дешевше. Проте, якщо ви обираєте щось надійне і класне, у вас є бюджет там в районі десятки, беріть собі Альфу. На її, рядом з нею можна поставити револьвери Вайраух. Проте Альфа більш універсальна на рахунок е, патронів. В принципі, все, що захотіли, все зарядили. Вайраух, можливо, і стріляє чехами, проте німцями він стріляє краще. Це чешські патрони Сільє Білот, а є ще Динаміт Нобель, саме німецькі патрони під флобер. От Вайраух більш любить їх, ніж німців. Альфа більш в цьому плані демократичніша. Якщо ви обираєте собі пістолет під патрон флобера, це однозначно Пе Ем Еф, тому що всі інші Барт, Роберт, Клон, Пе Те Еф, вони зроблені із е, таких пістолетів стартових.
Е, і вони часто бувають, що зроблені з сплаву. Пе ем еф, він же ж зроблений на базі ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка різних серій, можливо, попадеться двадцять восьма, можливо, тридцять друга, можливо, п'ятсота серія. І фактично ви можете отримати стальний пістолет під патрон флобера. Якщо обираєте саме ось такий варіант зброї, саме пістолет, то дивіться от на пе ем еф один. Це стальний, класний, зручний пістолет. Якщо ми говоримо вже більш за, е, якихось дуже дорогі варіанти, це може бути Таурус. На жаль, Тауруса поки що в мене немає. Я надію, що він колись з'явиться. І Таурус, е, ну давайте я вам якийсь покручу пістолет в руках, більш схожий на Таурус. Ну, в принципі, у нас і Сафарі більш схожий на Таурус. Е, Таурус, чому він такий дорогий? Чому він, е, такий рідкісний? Взагалі Тауруси – це виробництво Бразилії. І ці револьвери повністю зроблені із сталі, при тому, що ще й з нержавіючої сталі. У них дуже широкі, е, стінки барабану. Хто знає, про що я, той зрозуміє. Е, і Таурус робив ці флобери дуже якісно. Тобто це такий вічний флобер, який ви ще там внукам зможете своїм подарити. Ось саме револьвери Таурус за це і ціняться, за те, що вони зроблені фактично як бойова зброя. Не як револьвер під патрон флобера, там що-то приточено, розточено. Це по факту бойова зброя, яка просто має дуже маленький калібр. І нічим вона не відрізняється по якості від бойового свого зразка, тому що Таурус робить дуже багато різної зброї. І от патрони, револьвери під патрон флобера не є винятком, вони зроблені дуже-дуже круто. Щодо ер есу, теж сталь, теж точність, проте дуже неод-, велика неоднозначність. Всі жаліються на його ціну, всі жаліються на його зовнішній вид, що він там як кредитна карточка, що він там угловатий, топорний і так далі. Але повірте мені, стальний револьвер куди краще, ніж револьвер із сплаву, який при падінні, можливо, там лопне, погнеться і так далі. Стальний револьвер, йому взагалі нічого не буде через десять, двадцять, тридцять років, якщо ви не будете, звісно, там класти на нього щось такі продовгуваті предмети, а будете за ним доглядати, після кожного відстрілу його мастити, чистити і так далі.
Я от даю свою рекомендацію, тобто із бюджету це Safari. Якщо ви дивитесь собі щось недороге, дуже класні револьвери. Можна ще подивитися на такі револьвери, як зброя. Турків я не зможу порекомендувати, мені вони просто не подобаються. Це суто моя об'єктивна думка. Е, ну от, зброя – це ті самі турки. Якщо так розібратись конструктивно, це ті самі турецькі револьвери. Проте нарізний ствол, стальні компоненти, стальний барабан, стальний О С М додає йому плюсів, і він відносно недорогий. Якщо ви дивитесь собі в преміум сегменті, це Альфа, це Вайраух. Якщо дивитесь щось незвичайне і дороге, це може бути СЕМ П М Ф один, це може бути Р С один один, це може бути Таурус, може бути, до речі, ще Кора Брно. Також можна віднести вже до дорогих елітних пістолетів чи револьверів під патрон Флобера. Так, друзі, багато наговорив, не знаю, чи було корисно, чи не було корисно, але якщо було корисно, ставте лайки. Якщо я щось забув вам сказати, допишіть в коментарі. Якщо ви не згідні з моєю думкою, також пишіть про це в коментарі. Ми з вами е, про це поговоримо, поспілкуємося, і у нас буде ось такий конструктивний діалог. Поки всім дякую за перегляд, мирного всім неба і до зустрічі!